Так, пройшло десь неділі дві, може три, не знаю, поливав трошки водичкою. Зараз подивимося, що тут у нас вийшло. Так, ватку витягуємо. І у нас вийшла от така ось ситуація. Отак у нас вже. О! Проклюнувся корінчик з хурми. Так, попробуємо обрізати по, кон, по краю, щоб воно могло само по собі розірвати оцю всю шкурку. Бо воно не розрива, і тоді, виходить, воно пропада. Так як ось, бачите, виросло і не може розкрити отут воно оце зернятко, і воно починає пропадати. Так, у нас два клієнта на висадку. Зараз будемо садити. Посадимо замість цього сухаря.